Слава Україні! Ви знаходитеся у волонтерському пункті об'єднання українок Яворина. Це об'єднання згуртувало багатьох жінок, різних за віком, різних за фахом, які люблять Україну і які хочуть робити добрі справи. Ми об'єдналися, починаючи з 2014 року. Це жіноча організація. Але своє плече нам активно підставляють друзі мого чоловіка, майданівці, мої друзі, побратими наші, з якими нас пов'язує і Майдан, і багато років спільної роботи на перемогу. І працьовитими руками жінок-українок були підготовлені в суботу-неділю, всі активно працювали. Всі активно працювали, тому що хотіли дуже підтримати тих, хто береже спокій наш ось тут на Хмельниччині, тому що якщо встоїть Київ, якщо встоїть Харків, інші міста, то, можливо, таки все-таки танки не їздитимуть на Хмельниччині, у місті Старокостянтинові. Ми все робимо для перемоги. І тому і в суботу, і в неділю ми працюємо. Ми працюємо без вихідних. І нашим героям ми відправили смачні котлети, варенички з різними начинками, пельмені, налісники, зрази, пиріжки з різними начинками, різноманітну смакоту, в яку жінки вклали своє серце і душу. Галина Степанівна Матюшенко одна з перших прийшла в нашу організацію і бере активну участь у всіх наших волонтерських справах, бо має добре серце материнське. Вона не байдужа до того, що відбувається в нашій країні. Вона справжня патріотка України. Будь ласка, Галина Степанівна.
Я Матюшенко Галина Степанівна. Я пройшла два майдани. З перших днів, коли наші хлопці, добровольці, пішли в спортивних костюмах і в кросовках на фронт, я стала робити добрі справи, стала бути волонтеркою. Допомагала як чи могла, організовувала людей. Потім Тетяна Володимирівна мене запросила в Яворину. І я продовжую працювати волонтером. Я вже восьмий рік, дев'ятий рік уже, займаюся, значить, волонтерською роботою. Виконую все завдання, яке потрібно, яке ставить перед нами старший волонтер Тетяна Володимирівна. Не цураюсь ніякої роботи. Працюю все те, що потрібно, щоб наші хлопці повертались додому живими і здоровими.
А ви помітили, так? А в мене ще є в рюкзаку сокира, молоток, електрошокер і ще один газовий балончик. Тут декілька днів тому до мене в гості у волонтерський пункт, я прийшла вранці, відкрила, ще нікого не було, трошки пізніше люди приходять, бо трохи прохолодно, і я жалію, щоб цілий день не мерзли. Заходив гость, який цікавився, а що здесь? А що це таке? А що здесь? Тому я завжди готова до захисту і в разі потреби все зробимо так, як потрібно. Не чекаючи допомоги від когось. <laughs> А ви помітили газовий балончик. Отак і ходимо. І так і живемо, завжди готові до оборони, завжди готові до захисту і готові перегризти горло кожному, хто прийде зі злом в Україну, на нашу землю, на Хмельниччину, в Старокостянтинів. Ми готові. Ми готові захищатися. Ми дуже добрі жінки, милосердні і любимо всіх. Але якщо до нас прийдуть зі злом, то ми захистимося. І ми вміємо захищатися і вміємо бути немилосердними до ворогів. Слава Україні!
Героям слава!
Галина Андріївна Білик, мама нашого загиблого земляка, кіборга Ігоря Білика. Ця мужна жінка знайшла в собі сили займатися волонтерською діяльністю і, втративши свою дорогу дитину, свого синочка, дбати про тих синів, які на передовій. Вона бере участь активно у всіх наших волонтерських справах. Я хотіла б, щоб ви сьогодні звернули особливу увагу на цю прекрасну жінку, маму, справжню маму не тільки для свого сина, для своїх дітей, а і для всіх синів України.
Коли мій син загинув, мене Тетяна Володимирівна сказала, чи не хочете волонтером? Я кажу, піду, буду допомагати дітям. Хто-то моєму синові допомагав, і треба нам допомагати. І я від тих пір з Тетяною Володимирівною працюю тут, ходжу кожен раз. І хочу, щоб ніхто з дітей не загинув, щоб всі повернулися живими. Це саме, що ми ждемо.
Найбільша мрія.
Да, найбільша мрія, щоб були діти живі всі, повертались, щоб кожна мама тішилась своєю дитиною, жінка чоловіком, діти батьками.
Щоб ніхто не горував.
Про кота треба обов'язково сказати.
Такий кіт у нас легендарний. Кіт легендарний наш. І його назвали в волонтерському пункті начальником розвідки, тому що він знає, де в нас що лежить, навіть те, що не повинні знати москалі, а цей котик знає. Щоранку він зустрічає нас, м'явкає і дуже, дуже незадоволений, коли ми йдемо ввечері з волонтерського пункту. Він не проти, щоб ми тут і заночували. Так що це наш начальник розвідки. Це такий легендарний кіт. Муркає, любить, коли багато людей.
Это не киса.
Бо тут, коли вантаження багажу на гарячі точки, то збігається 30-40 людей. І йому це дуже подобається. Дуже подобається. Він до всіх іде на руки, його всі годують, і він задоволений.
На фронті коти.
Це не він, це вона.
Начальник розвідки. Так. Потім, потім.
Иди сюда, иди сюда.
На, доцічку.
Так, іди на сюди.
Неси, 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 красунечка. Так.
Коти, собаки.
Вітаю втілених дітей словами ЗСУ.
Все добре, то другі посадили.
Ну да, погоджуюсь.
Давай.
Ну нічого.
Світлана Мілімук. Одна з моїх перших учениць, коли я молодою вчителькою прийшла в школу працювати, я вчила Світланку. Тепер вона активна учасниця нашого громадського об'єднання «Українок Яворина». Будь ласка, чому ти тут?
І штаб там держадміністрації.
З 2015 року стала волонтером на запрошення своєї вчительки. Також пройшла з Тетяною Володимирівною дорогами війни, волонтерськими дорогами війни. Хочу працювати задля того, щоб була перемога, пришвидшуємо її щодня. І щоб ніколи отой москальський чобіт не топтав моєї рідної землі, нашої України. З вірою в Україну, з вірою у вищі сили, з вірою в ЗСУ працюємо на перемогу щодня, без вихідних. І дякую, що я у вашому колективі чудовому. На завершення хочу сказати словами нашого великого кобзаря, що на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі у нашій вільній, незалежній Україні. Дякую.
Оце вже точка.
Це вже точка. А то так не туди і не сюди.